Вітаю, друзі! Нарешті ми зустрілися. Я вже підігрівав вас на протязі півтора місяці на тему копітрейдингу, розказував вам про деякі історії успішних людей, які змогли заробити немало грошей за допомогою свого розуму, свого, своєї дисципліни, того, що вони знайшли стратегію, змогли дотримуватися цих стратегій і заробляти додатково від інвесторських надходжень, з нагороди від інвесторів, а не тільки від своєї власної торгівлі. Поставте плюсики, якщо мене всім чути. Значить, у нас сьогодні трансляція нестандартна на YouTube каналі. Я не зможу чути ваш голос, але ви зможете писати в чаті свої запитання. В принципі, я все постараюся розказати, все, що знаю. А хто що не знаю, там якісь питання, якщо ми не встигнемо, час у нас сьогодні дуже обмежений, я думаю, що ми маємо вкластися в двадцять хвилин. Там в чаті також буде модератор, який відповідатиме на запитання. Ну і в будь-якому випадку все, що я вам розкажу, можна потім буде написати мені, своєму менеджеру і про все дізнатися, все, що ми не встигли на цьому вебінарі ем, заслухати. Тема ця у нас така досить нова, це стартап фактично, і ми можемо знати ще не все, але того, що ми вже побачили і знайшли, достатньо для того, щоб почати цим займатися. Тож, поїхали. Колись, років десять тому, а може і п'ятнадцять, і двадцять, достатньо стара компанія MetaQuotes розробила компанію MetaTrader, розробила платформу MetaTrader чотири, потім MetaTrader п'ять, перед цим були інші платформи. І це був лідер ринку як в постачанні сигналів і роботів для всіх інвесторів, які хочуть до когось підключитися і копіювати угоди. Тобто в сфері копітрейдингу, коли є трейдер, який вміє торгувати, і є інвестор, який нічого не хоче робити, він підключається до трейдера, копіює його угоди автоматично, без всякої участі, без жодного там можливого контакту з цією людиною, і платить йому якісь за це гроші. В MetaTrader це було оформлено у вигляді підписки. І так як більшість брокерських компаній користувалася саме платформою MetaTrader, при встановленні її на комп'ютер відкривався сайт, там були сигнали, це є копітрейдинг, там він так називається, сигнали, там є роботи, маркет, форум, коди, написання, статті і так далі. Зараз компанія втратила свою цю нішу, вона втратила свою долю на ринку, тому що, ну, не змогла переналаштуватися. От ви зараз бачите скрін, він, мені здається, десять років назад виглядав точно так само, як і зараз він виглядає, коли встановлюєте платформу. От вони пишуть: "Right in the platform you can find investment strategies". Ну і нічого не помінялося з тих пір, все таки залишилося.
Якщо ми порівняємо результати, можу також показати одразу, що я недавно писав там на початку минулого місяця, що знайшов архівне інтерв'ю одного трейдера з України, з Києва, Тарас Гончар. В нього було в моменті, там от зараз на скріні видно з цього інтерв'ю скрін, дві тисячі сто дев'яносто чотири підписники. До трьох тисяч доходило підписників. І кожен платив йому, ну, тридцять три долари вартість була підписки, двадцять відсотків забирає сервіс ем кю ел п'ять, вони на цьому заробляли, на своїй комісії з кожної транзакції, підписки, проданого робота і так далі. От, на піку в нього було до трьох тисяч підписників. Раніше, це років десять тому. Зараз я заходжу на сайт ем кю ел п'ять, дивлюся рейтинг сигналів по кількості підписників для п'ятого, для четвертого метатрейдера і бачу, що у лідера ринку копіювання сигналів сто дванадцять підписників. І у них взагалом на рахунках двісті дев'яносто тисяч доларів. Ну, це просто смішні гроші. А тут, бачите, одинадцять мільйонів було у Тараса, коли було підписників дві тисячі, майже двісті чоловік. Тобто зовсім не співставні категорії. ем кю ел втратив свою базу. Люди перейшли там на Binance, на TradingView, там в різні платформи. Тепер е, MetaQuotes вже не користується такою популярністю. Але недавно наша компанія е, розробила застосунок в співпраці з компанією Pelican, і ми почали розбиратися в цьому застосунку. Називається застосунок Libertex Social Trading. І ми побачили, що там дуже багато грошей. Давайте покажу приклади, щоб трошки вам було цікавіше. Тобто я коли заходжу в застосунок, ви, у вас такий самий буде на телефоні, ви собі його встановите, я, якщо ще не встановили до цих пір, логотип схожий такий самий, як в Libertex, написано Libertex Social, він є в App Store, в Play Market, офіційно, все. Застосунок спеціально для копітрейдингу. Коли ми відкриваємо цей застосунок, ми там бачимо одразу декілька рейтингів. От як ви бачите зараз на моєму екрані, так само і ви бачите в цьому застосунку ось такий логотип, ви його побачите. От, і зразу така мотивуюча штука, що саме цікаве в цьому є. Ви бачите, що тут прибуток від копіювальників за місяць. Це зразу ми в вершині рейтингу бачимо перші дві групи, які нам пропонує застосунок передивитися. Це найкращі, найприбутковіші, хто найбільше заробляє із трейдерів. От, їхній прибуток за місяць, їхній прибуток за рік. І подивіться на ці цифри. Люди заробляють вісімсот тисяч доларів. Це людина наторгувала на своєму рахунку там якісь прибутки. Люди з інших брокерів різних скопіювали її угоди на свої рахунки, на мільйони доларів своїх грошей, і заплатили через місяць винагороду. Дякую, що ти мені наторгував, ось тобі двадцять відсотків, ось тобі тридцять відсотків, в залежності від того, скільки там встановив сам Сам трейдер там, з Китаю, очевидно, чи з Японії, не знаю цієї мови. двісті вісімдесят чотири тисячі за місяць винагороду отримав. Тобто, уявляєте собі, ми зараз будемо розглядати декілька з цих рахунків. Людина має рахунок там на три, на п'ять тисяч, на десять тисяч доларів, а тут їй приходить винагорода двісті тисяч, сто п'ятдесят тисяч за місяць, просто за місяць. Це фантастичні цифри. Чим круто, що на цій платформі частина від прибутку виплачується. Не просто там підписка якась фіксована, а тут є сенс в тому, що ви маєте частину від прибутку. І ви залучаєте інвесторів зі всього світу. Платформа Pelican – це платформа, яка працює з брокерськими компаніями. Ми не можемо туди прийти як клієнт. Туди приходять брокери. От Libertex прийшов туди, чи Pelican прийшов до Libertex і сказали, у вас немає копітрейдингу, давайте ми вам зробимо. Вони зробили застосунок з копітрейдингом особисто під Libertex. А так само інші компанії, конкуренти на ринку, так само приходять до Pelican і кажуть, зробіть, зробіть ще нам копітрейдинг. І оці всі компанії брокерські по всьому світу мають тепер свої застосунки для копітрейдингу, розроблені на платформі Pelican, єдина платформа, яка збирає всіх інвесторів і трейдерів зі всього світу з різних брокерів і забезпечує взаємні розрахунки між ними. Давайте далі. Е, ну тут я вам показав те, що в мене зараз висвічується. От там мільйон вісімсот заробив за рік цей китаєць чи японець, мільйон шістсот Lexus заробив за останній місяць там сто п'ятдесят сім тисяч, але за рік у нього мільйон шістсот людина заробила. І от один із найкращих показників на сайті самого Пелікана, ця інформація є, Елені, дівчина з Кіпру, я знаю, що вона з Кіпру, тому що я її ще з ем кю ел п'ять пам'ятаю, там в неї теж був топовий сигнал, було багато підписників, до сих пір є, просто там популярності вже тої немає. Вона заробляла в двадцять другому році триста одну тисячу з триста п'ятдесят шість копіювальників. От було дев'ятсот сімдесят вісім тисяч за один місяць, за жовтень двадцять другого року. Один місяць, дев'ятсот сімдесят вісім тисяч. Можете собі уявити цифри? Людина професійний трейдер, вона торгує роботами, наскільки я пам'ятаю, з ем кю ел п'ять. Зараз ці рахунки я не аналізував, не аналізував, що зараз на цій платформі в неї є. Вона є там в рейтингах, просто не в топі. І от був у неї січень двадцять третього року мільйон чотириста двадцять вісім тисяч доларів. Це її винагорода за один місяць від тих підписників, що зі всього світу копіювали автоматом її угоду. Уявляєте собі, який потенціал тут, скільки тут грошей. Якщо тільки трейдер один отримав півтора мільйона за місяць винагороду, скільки грошей на тих всіх рахунках, які її копіювали. Розберемо декілька із них, щоб ви розуміли, тому що я розказую, вам показую класні цифри, а знаєте, у вас там може бути враження, ну де вона, а де я? Вона там уже десять років торгує, в неї свої роботи, розробники і так далі. А я тут прийшов в компанію Libertex, щось почав торгувати, дві угоди відкрив, ну як мені дорости до тих об'ємів?
А я вам покажу, що це насправді не так складно, і в кінці я вам дам ключ до розв'язки, що це може бути доступно кожному. Чому я такий захоплений? Тому що це для нас взагалі така взаємна, взаємна історія, яку ми можемо разом просувати в нашому ком'юніті. І от цих трейдерів, лідерів рейтингу майбутніх виховувати, вирощувати разом на наших стратегіях, на наших курсах навчання, на наших сигналах, тому що ми робимо багато цієї роботи і заробляємо просто самі, кожен сам собі. А тут ще є можливість з інвесторів зі всього світу, з Японії, з Австралії, їм допомагати заробляти, а вони з цим відверто діляться щедро там комісійними відсотком з прибутку. От давайте ще там декілька прикладів. Я взяв не самі топові трейдери, тому що самі топові, в них там фантастичні відсотки, там дві тисячі відсотків, три тисячі відсотків, класно, понятно, що вони там можуть заробляти дуже багато. А я взяв таких з реальними доходами, такі, які може організувати кожен із вас. І у нас є клієнтів багато, які роблять оці ікси за невеликий проміжок часу. Дехто з них теж вже зареєстрований, там зі своїми нюансами і так далі, там залежить ще від депозиту, але ось давайте приклад тих, хто вже є в рейтингу, хто вже класно заробляє. Можна брати з них теж приклад. Значить, ну, я не знаю, як звати, тут ім'я я не зберіг собі. Загалом сто тридцять сім відсотків прибутку за весь час. Дуже прошу звернути увагу, ми не бачимо за скільки місяців. Да, тут умовно видно, що от в нього графік починається з двадцять п'ятого року, можливо, це січень чи, чи лютий, і от до сьогоднішнього дня. Це може бути зняття, це може бути зафіксований стоп-лосс, я, я не, навіть не знаю, треба там заходити, дивитися на його угоди. Але сто тридцять сім відсотків – це невеликий відсоток. Ну, якщо за один рік він це заробив, я вам потім покажу, скільки ми заробили на декількох своїх відомих стратегіях. Ну, це не, не суперфантастика. І у нього за цей рік сімсот чотирнадцять підписників. І вони йому за місяць за цей принесли п'ятдесят вісім тисяч доларів, що дуже супер. В нього власного капіталу на цьому рахунку три тисячі вісімсот, на секундочку. три тисячі вісімсот в нього робочий депозит. Я не знаю, що це за людина. Може, вона там з бідної сім'ї, може, в неї більше немає грошей. Може, це рахунок спеціально для копітрейдингу, а в нього там ще п'ять мільйонів лежить на окремих інших рахунках. Я не знаю. Але ну, факт є факт. три тисячі вісімсот свій депозит, п'ятдесят вісім тисяч він заробляє собі за місяць. За рік в нього п'ятсот вісімдесят три тисячі. п'ятсот вісімдесят три тисячі за один рік торгівлі зі свого депозиту. Він там, не знаю, чи в нього така була стартова сума, чи була там тисяча, і вона виросла там до три тисячі вісімсот. Чи знімав, поповнював, це невідомо. Але п'ятсот вісімдесят три тисячі він за цей рік заробив. Це квартира, вілла там на Кіпрі, в Іспанії, не знаю, в Домінікані. Дивіться, три мільйони чотириста тисяч доларів в управлінні фактично у нього. Це люди підключилися до нього, в них стільки грошей, у цих семисот людей.
Ну, бачите, просадка сорок два відсотки, немаленька просадка, така суттєва, але люди довіряють, підписуються, все, все їм подобається, платять гроші. Давайте далі. Тут будемо прискорюватися. Наступний кандидат сто сімдесят чотири відсотки. Тут у нас було сто тридцять сім, сто сімдесят чотири. Теж не супер багато. Це, ну, уявіть собі, от подивіться на свій депозит, скільки у вас було спочатку, скільки зараз у багатьох із вас вже є цей відсоток. В тому то і фішка, що ви вже зі своїм депозитом можете пройти реєстрацію і сразу ви попадаєте в вершини там різних рейтингів. Я покажу, що це за рейтинги. Уже бути можете помітним з такою дохідністю. От людина назбирала сто п'ятдесят сім підписників ем, з такою дохідністю. Скільки вона торгує? Ну тут ви, очевидно, що з двадцять четвертого року йде торгівля, тобто тут уже не один рік, тут уже більше, мабуть, там півтора року десь приблизно торгівлі виходить. Причому пішло зростання, потім два стоп-лоси таких нормальних. Чи це зняття були, ну мені тут не, невідомо це. Далі поступове зростання. За рік триста вісімдесят тисяч, за місяць сімдесят сім тисяч заробіток, сімсот тисяч у копіювальників на рахунках, свого депозиту тисяча доларів. Тисяча доларів у людини на рахунку, можливо, останнє, я не знаю, вже ні. І за рік триста вісімдесят тисяч зароблено за цей рік. За поточний місяць сімдесят сім тисяч. Ну це взагалі клас, це взагалі клас. Я рахую, що це супер. Ой, ще просадка, бачите, була дев'яносто відсотків була просадка. Це <laughs> дуже серйозна просадка. Далі, наступний приклад, ще кілька штук, теж різносторонні, щоб ви розуміли собі, сорок один підписник. Тому що коли ви реєструєтесь на цій платформі, у вас зразу можуть з'явитися підписники, там декілька, один, два, три, п'ять. У нас вже є наші трейдери, в яких там чотири-п'ять підписників є. Вони дуже швидко вас знаходять, тому що там стільки попиту на гарних трейдерів, що вони дуже швидко до вас прилипають, починають копіювати ваші угоди. Ось тут сорок одна людина, комісія, він собі поставив тридцять відсотків. Всього сто вісімдесят шість тисяч у них на рахунках, але, мабуть, дуже гарний місяць у нього був. От сімдесят дев'ять тисяч він за місяць заробив. п'ятсот фунтів. Тут у фунтах, бачите, якийсь брокер британський, чомусь він у фунтах торгує, і п'ятсот доларів в нього, цих п'ятсот фунтів на рахунку, він заробив сімдесят дев'ять тисяч доларів. Дуже гарний результат. І останній приклад на, ну, з цієї серії. триста двадцять вісім копіювальників, двісті п'ятдесят відсотків прибуток, свого капіталу це вже віп-клієнт, звісно, п'ятдесят тисяч фунтів. Графік торгівлі теж десь півтора роки, з двадцять четвертого року з літа. За рік сімсот п'ятдесят тисяч, за місяць двісті вісімдесят чотири тисячі. Дуже гарно. І активів копіювальників триста дев'ятнадцять тисяч всього, що дуже дивно, як вони йому за місяць заплатили при тридцяти відсотках комісії, чи він подвоїв рахунок за цей місяць, а може якийсь був там сильний мільйонер, який від нього відключився, підключився до когось другого. Таке теж може бути. До чого це все? До того, що там багато грошей і можливості ці доступні.
двісті п'ятдесят відсотків, сто сімдесят чотири, сто тридцять сім відсотків – це не супер якісь доходи. І це робилося не за місяць, не за два, це робилося там за рік, за півтора року. За півтора року зробити сто тридцять сім відсотків – це може кожен із вас. Поставити собі Grizzly Bot Pro, там ще додати кілька угод по золоту, по NASDAQ, і у вас вже є ця статистика. Ви попадаєте в рейтинг, до вас зразу підключаються, їм подобається, вони рекомендують друзям. Ну, я ще розкажу, які є методи отримувати більше підписників. Пішли далі. У нас вже є трейдери, які є на цій платформі, вже зареєстровані, вже мають підписників. Дивіться, тут у нас п'ять підписників, комісія двадцять відсотків. Тут от поки що нуль підписників. Дохідність вісімдесят один відсоток вже зроблена за вересень, жовтень, листопад. Три місяці. За три місяці вісімдесят один відсоток один із наших трейдерів, з яким ви, до речі, наступного тижня познайомитесь. І ще один є у нас, який в рейтингу, я його теж знайшов, плюс п'ятнадцять відсотків, поки що стабільно, поступово йде зростання, і там теж будуть підписники. Ем, ну, ви можете цих людей в рейтингах знайти. Але що знаходити, якщо треба туди реєструватися самому? Тому що там багато інвесторів. Ідемо далі. Я хочу розказати вам про рейтинги. Понятне діло, що я вас закликаю всіх собі закачати застосунок Libertex Social Trading. Посилання будуть під відео. Після того, як воно збережеться, ми завершимо ефір. Посилання я потім в описі додам. В наших чатах, каналах ці посилання є, в App Store, в Google Store ви їх знайдете. І коли ви закачаєте, поклацайте, подивіться на трейдерів, як вони торгують, які в них показники, які там є розділи. Основні розділи я вам показую. Значить, розділ важливий, там спочатку йде топові трейдери, ті, що найбільше заробляють, я вам їх вже показав перед цим. Ми туди поки що не цілимося. Далі розділ «Незначне просідання». Це від нуля до п'ятнадцяти відсотків просадка, якщо у вас максимально на рахунку, тоді ви попадаєте в цей рейтинг і ви там на якомусь місці в залежності від вашого прибутку. От наша людина зараз на тридцятому місці там. Потім помірне просідання – це від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Другий ніби як рейтинг. Третій рейтинг з високою просадкою, там тридцять п'ять і вище відсотки, ви вже попадаєте в рейтинг з глибоким просіданням, але там дохідність зазвичай вища, тому люди туди приходять. Ось, до речі, це Єлені, в неї високе просідання, очевидно, але дохідність плюс три тисячі шістсот відсотків, там, понятно, на декілька років торгує, класно виходить, продовжує заробляти, мати підписників. От, це для того, щоб ви розуміли, які там є рейтинги, яку просадку вам дотримуватись, щоб попадати, ну, стараємося, звичайно, в незначне просідання попасти. Якщо вже перевищили п'ятнадцять відсотків, окей, значить, рухаємося далі. Тут все одно є люди, є дохідність, є можливість залучати підписників. Дивіться, коли ви тільки проходите реєстрацію, Дуже гарно, якщо у вас вже є історія рахунку з прибутком. Тому що як тільки ви пройшли реєстрацію, там воно просто по порядку буде показувати. Рейтинг по порядку. Це саме останній розділ застосунку, треба долистати до самого низу, але тим не менш, коли наші трейдери туди реєструються, і у них вже там є плюс двадцять, плюс тридцять відсотків, а вони попадають на перше місце, тому що от сьогодні зареєструвався, і інвестори дивляться, хто там сьогодні зареєструвався, які у нас нові стратегії з'явилися. Чи от чотирнадцяте, коли я робив скріни листопада, люди зареєструвалися, Ахмед, там сімсот вісімдесят шість, вони вже сразу сюди попали. Людина заходить, дивиться на його торгівлю, подобається – підключився, не подобається – не підключився. Тому, коли у вас нуль відсотків і ви сразу реєструєтесь, ну шансів, звісно, мало. Коли ви вже набили якусь статистику, там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків, або у вас вже є старий рахунок з історією, що супер фантастично, то вам точно треба сразу сюди. Сразу ставити собі комісію, сразу набирати підписників. Найкращі безкоштовні стратегії, тут є ще така штука, про це теж розкажу, я досліджував такий момент, у мене була ідея. Тут є стратегії Libertex, ви їх багато хто знаєте, колись вони були доступні просто на платформі, можна було підключитися безкоштовні. І тут же вони теж безкоштовні. Big Bang Breakout, Sydney Sunrise, Save Gold. Якщо ви клієнт Libertex, а зараз інші клієнти можуть до них підключатися. Там невелика дохідність, і там цих стратегій там до десяти. Якщо тут натиснути кнопку «Подивитися», розкриється весь рейтинг. Якщо тут кожен із цих других інших рейтингів там сотні трейдерів, то тут їх там до десяти безкоштовних. Ніхто безкоштовно працювати не хоче. Чисто Libertex свої стратегії там декілька завів, щоб клієнти могли підключатися. І що у нас виходить? Коли ви тільки зареєстрували рахунок, у вас стоїть комісія нуль. Ви попадаєте сюди теж, якщо у вас безкоштовна стратегія. І я собі думав так, там мало стратегій, з дохідністю більше тридцяти відсотків, дивіться, вище, ніж у п'ятого місця, ви вже попадаєте прямо на головну сторінку застосунка Libertex Social Trading. Прямо на головну сторінку. Це дуже круто. І вас одразу бачать. Ці, ви в топі цілого рейтингу безкоштовних стратегій. І підписуються на вас. У вас там росте кількість підписників, сразу там п'ятдесят чоловік підписалися, ви такі, хоп, комісія десять відсотків поставили. Потім там п'ятнадцять, двадцять, до тридцяти давай, максимум до п'ятдесяти можна ставити, щоб п'ятдесят на п'ятдесят інвестор з трейдером ділився. Але, як я дізнався, ті, хто підключився до вас на нульову комісію, продовжать і надалі платити вам нульову комісію. Для нових підписників буде нова комісія, коли ви встановите. Це такий захист, платформа якась там дуже серйозна, вони так захищають права своїх підписників, не можна, типа, Пообіцяти їм, що вони будуть копіювати під нуль відсотків, або чи п'ять, чи десять, а потім підвищити, і щоб вони платили більше. Якщо вони підписалися на десять відсотків, значить будуть до кінця життя платити десять відсотків. А нові підписники вже будуть платити нову комісію, яку ви там будете собі підвищувати, ставити. Тому тут така палиця з двома кінцями. Я хотів би, щоб такий спосіб був, побути безкоштовним, набрати популярність, а потім поставити комісію. Але це не спрацює. Це не спрацює, тому немає, в принципі, великого в цьому сенсу. Краще сразу ставити комісію, але мати якусь дохідність, щоб бути помітним в будь-якому з цих рейтингів. Для початку в рейтингу нових стратегій, а потім уже по кожному із цих рейтингів. І повірте мені, навіть знаходячись на сороковому місці, на п'ятдесятому місці в будь-якому із них, до вас все одно приєднуються підписники. Це ми вже перевіряли на прикладі наших людей. А тепер питання, як набрати дохідність і наскільки це реально. Беремо статистику, звичайно, нашого Greezly Bot Pro. От у вас, якщо стоїть Greezly Bot Pro на MetaTrader, я вас дуже вітаю. Якщо ви з нами не тільки почали працювати, а вже працюєте деякий час, у вас вже є якась дохідність. Якщо ви з нами рік, то у вас там десь плюс-мінус п'ятдесят відсотків вже є. І далі ви просто додаєте свій рахунок. Ну і, звісно, вам, щоб бути конкурентоспроможним, вам треба трошки більше давати, ніж робот, тому що клієнти інших брокерів, звісно, вони можуть собі самі купити цього робота або якогось іншого, але ви маєте якусь їм давати додаткову, додаткову мотивацію підключитися до вас. Ну, тут у вас, рахуйте, якщо Greezly Bot Pro ви собі взяли, поставили на рахунок, чотири-п'ять відсотків в місяць у вас уже є. Додаткові угоди відкриваєте по сигналам по нашим з каналу Greezly Trading, по вашим стратегіям, по тому, що ми ділимося в чаті. І це ваша додаткова дохідність, там вище чотирьох-п'яти відсотків ви собі будете збирати дохідність і підніматися в рейтингу. Стратегія «Золоте руно» у нас за рік дала двісті відсотків. Ще рік не завершився, ось дивіться, двісті відсотків за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Золото круто росло. Да, ми на Libertex її торгуємо, але що вам заважає там якимось об'ємом торгувати на золоті по стратегії «Золоте руно» на MetaTrader? Паралельно, нехай у вас працює Greezly Bot Pro, нехай працює «Золоте руно». Це виходить в середньому, тут пишеться двадцять три відсотки, насправді там буде трошки менше. Ну, місяць від місяця відрізняється, ви бачите, ну п'ять, двадцять, п'ятнадцять відсотків додатково у вас є в місяць, якщо ви по золотому руно будете ще відкривати угоди паралельно з роботом. У нас же євро-долар чи фунт єна з золотом не сильно корелюють, правда? І плюс якісь ваші додаткові угоди, щоб їх було більше, тому що насправді хочу вам підказати, що інвестори, які до вас підключені, вони люблять динаміку, вони люблять заходити на рахунок, перевіряти, щоб там були якісь угоди, відкривалися, закривалися щодня, щоб була якась динаміка, нехай потрошки. І ось цю потребу їх треба теж задовольняти. Золоте руно не дуже задовольняє. Як інвесторам ця стратегія супер подобається, там декілька угод на місяць і гарна дохідність зараз. Але от інвесторам, які копіюють угоди по золотому руно, я думаю, що їм буде не дуже цікаво. Grizzly Bot Pro в цьому плані більш активний, там декілька угод на день буде. Але додатково я вас закликаю ставити робот, золоте руно, це вже якась база, знаєте, що у вас вже є якась дохідність щомісячна. І далі ви додавайте свої угоди по своїй стратегії, пройдіть навчання, користуйтесь сигналами в наших каналах, штучний інтелект, по акціям там є сигнали. То, що ми пишемо в основному чаті нашому на півтори тисячі людей. Користуйтесь, набивайте дохідність, піднімайтесь в рейтингах. Ну і ще на завершення хочу сказати, на завершення обов'язково, що я ж з компанією працюю вже скільки? Сім десь років. Да, десь сім років. Я спочатку був клієнтом компанії близько року, я все протестував, потім я працював співробітником в одній із філій у місті Вінниця, потім Ужгород був, потім ми придбали франшизу з моїм партнером, з Іваном, і вже загалом в структурі Forex-клуба за сім років я вже знаю всіх. Я знаю, скільки клієнтів, грошей плюс-мінус там в різних країнах заходить, в різних філіях. І в мене є нетворкінг з цими людьми, які керують підрозділами, там, кантрі-менеджери. У нас, до речі, в Латинській Америці всі українці там майже працюють. Хто, хто там був за кордоном під час дві тисячі двадцять другого року, там багато хто поїхав в Латинську Америку, в Мексику, в Аргентину, в, в Чилі, там, Уругвай, Домініканська Республіка, там українці правлять компанії. От, і я з цими людьми зі всіма знайомий. Якщо у нас з'являються класні трейдери з гарними стратегіями, то я можу про вас розказувати туди. І з різних країн в рамках нашої компанії, це, це сила нашого ком'юніті. По, по моїй рекомендації люди можуть до вас підписуватися. Ви можете провести якийсь вебінар, інтерв'ю, поділитися там своїм баченням ринку, додатково застимулювати, там, показати, щоб люди вам довіряли. І вони будуть до вас підписуватися. Тому всіх закликаю, давайте зробимо це разом, силою нашого ком'юніті, не просто кожен за себе, тому що це така історія, коли ви заробляєте собі, люди підписуються, ви допомагаєте заробляти їм, бо вони не вміють торгувати або не хочуть, і вони діляться прибутком, це він-він. І ви використовуєте таким чином гроші інших людей для того, щоб збагачуватися собі, там, допомагати нашій країні, нашим захисникам, своїй сім'ї, здійснювати свої мрії. Що треба зробити? Який алгоритм, план дій після того, як ми завершимо цей ефір? Потім буде запис на Ютубі, будете дивитися. Що треба зробити? Перше, написати своєму менеджеру, сказати там: Діма, Альона, Нікіта, я хочу, я ще не зовсім впевнений в собі, або я впевнений, в мене вже є історія, або я ще не зовсім знаю як, але я хочу. Для мене цей спосіб заробітку подобається. Я йду в копітрейдинг, реєструєте застосунок, торгуйте в плюс, заробляйте, становіться, ставайте багатими ще в цьому житті. Бачу, бачу ваші питання, бачу, що є відповіді на них. На жаль, не можемо зараз продовжувати далі по лімітам часу дуже обмежені ми. В принципі, я до вас доніс те, що я хотів вам показати. Ми будемо робити ще вебінари на цю тему. Зараз ми тільки починаємо заглиблюватися в історію з Пеліканом, з Libertex Social Trading. У нас вже з'явилися перші успіхи, є вже перші підписники наших трейдерів з нашого ком'юніті. Тепер давайте це масштабувати, щоб це було більше. Це всім вигідно. Коли вам зі всіх країн світу будуть присилати винагороди по півмільйона доларів на рахунки, це для нас буде супер. Наша філія буде займати там перші місця, там, що ми виховали класних трейдерів, ми залучили стільки грошей, у нас такі обороти. Це буде супер історія і для вас, і для нас, і для всіх. Давайте працювати і заробляти. Всім бажаю гарного вечора. Па-па!